Нарешті я зняла це трендове відео з маленькими чоловічками і адаптувала його під свою нішу розробництва в I T, адже б'юті процедури важко адаптувати під мою діяльність. Розказую, як це зробити, аби було ваше обличчя, згенерувати все в одному сервісі, а також аби якість була класна, адже я перепробувала три сервіси і тільки цей мені сподобався. Будемо працювати в Krea A I. Заходимо на сайт і заходимо спочатку в Train. В Train ми будемо будувати наш аватар. Ми його створимо як стиль. Для цього нам треба завантажити кілька фото. Я завантажила дванадцять, причому вони мають бути з різних ракурсів. Чекаємо близько п'яти хвилин, і після цього наш стиль готовий. Тоді переходимо в генерацію. Генерувати будемо з нашим стилем, який є аватаром, мережею Flux. Промпт я згенерувала з чатом G P T. Даємо в модель і робимо кілька ітерацій, аби досягнути бажаного результату. Нарешті він є, потім натискаємо значок відео і переходимо до генерації відео. Нам знадобиться другий промпт вже для відео, аби описати, як буде рухатись камера. Я його теж згенерувала в чаті G P T. Натискаємо генерація, і у нас запускається відеогенерація з нейромережею Luma. Мені не сподобався результат Luma, адже там не рухаються чоловічки, тому ще генерую з нейромережею Flux один і шість. Тут буде генерація довше, триває п'ять хвилин, але результат буде краще. Ну що, дивимось результат. Як бачите, в Luma люди не рухаються, а в Flux один і шість рухаються, хоча є проблеми з очима. Ну як вам мій результат та туторіал? А промпти можете знайти в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.